Доброго дня всім аріям аграріям. Сьогодні поїдемо до славетного міста Решетилівка. Подивимось на 15 кіловатну станцію. Власник будує її сам. Там буде два поля, поки ще є одне, але стіл під друге поле вже є. Погодка сьогодні така собі. Сонця нема, але все одно їдемо. Ось ми майже приїхали. Ото в кацапів буде пригорати від синьо-жовтого та чорно-червоного. Вони потихеньку дивляться. Я бачу по статистиці. Ось вже приїхали. Звичайний будинок. Це в нас на вході Гама 300 лічильник. Тут власник попросив, щоб йому на вводі встановили захист, але я би ставив його не в боксі з лічильником, а окремо. А ось тут вже він поставив окремо в боксі трьохфазний автомат до інвертора та на будинок ще й захист. Йдемо далі. Бачимо металеву конструкцію з одним полем. Друге ліворуч буде пізніше. Тут бачимо звичайний стіл стандартний, металоконструкція, зварена з труб та профілю. Труба, ну, так дивлюсь, 60-ка майже. Ну, десь так, не знаю. Профільна труба. Панельки в нас Амері, 280-ки. Ось так це виглядає. Ну, не знаю на що оці перемички гнуті. Ну, то, мабуть, хазяїн йому так для краси захотілося. Отак все це зварено. Профіль втоплен в трубу, заварено. Ото позаду такі стойки з поперечинами.
Ну, надійно все тримається, не шатається. Профіль тут 20 на 30. Все окрашено. Ну, то, звичайна ґрунтовка серебрянка. 3 в одному. Стойки залиті бетоном глибиною десь 1,20 м, 1,40 м. Тепер про інвертор. Ось такий красень. Це в нас godwe 15 кіловатний. Такі в нього характеристики, кому цікаво. Має 2 МППТ. Максимальна напруга до 1000 вольт. Має свій логер в комплекті по інтернету. Ну, тобто є онлайн-моніторинг в комплекті, нічого докупати не треба. Я би собі такий взяв, але купив раніше трохи інший. Але godwe мені теж дуже подобається. Тут є великий монохромний екранчик, інформація читається доволі легко. Ну, зручно, зручно. Особливо, коли зір поганенький, дуже зручно. Тут трохи незрозуміло, що він тут поставив по захисту. Щось я не бачу. Запобіжники бачу, а от зіпу, куди все це буде, тобто розрядників не бачу. Але виявилося, що власник сподівається на блискозахист в самому інверторі, тобто там є варістори по DC в самому інверторі, та запобіжники в такому випадку повинні спрацювати, але я би поставив зовнішній блок, мені здається, що так буде надійніше. Власник зробив ось такий короб, тут така просічка, покрасив, ну таке все охайненько, мені подобається.
Ну, на цьому все. Не забуваємо підтримувати канал, ставимо лайки, дізлайки, коментимо, поширюємо у соцмережах, підписуємося, бо дивитесь і не підписуєтесь ніхто. Обов'язково підтримуємо ЗСУ через фонди волонтерів, яким ви довіряєте. Пробуйте, експериментуйте, та все в вас вийде. Всім пока!